Так, так, не встигли ще ці курчата підрости, а у нас уже в інкубаторі інкубуються нові бройлери Росс сімсот вісім. Сьогодні якраз перевіримо з вами на оплід і побачимо ще результати оплоду наших... Кого? Вгадайте? Хм. Правильно, наших фаверолік. Всім привіт! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Дякую всім Збройним силам України, що допомагають нам зустрічатися з вами. Дякую всім вам, хто дивиться моє відео до кінця, хто не лінується, ставить вподобайки і хто не лінується і пише хоч два-три приємних слова. Дуже приємно читати ваш зворотній зв'язок і взагалі. Дякую всім, хто є поруч. Отож, давайте до роботи. Хто вперше натрапив на мій канал, ласкаво всіх запрошую підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропустити важливі відео. Адже ви потрапили в птахобітанію, а тут я займаюся інкубацією різноманітної птиці та вирощую її. І ви зможете здобути для себе дуже багато корисних та цікавих навичок. Отож, зараз в мене тут інкубується бройлер Росс сімсот вісім. Це Теплуша Аква, нова модель, інверторний. В общем, полонив моє серденько з першого дня. Тут автоматично налаштовується вологість, він уже двічі був в інкубації, тепер це його третій запуск. Другий вихід у нас становив сто відсотків. Я думаю, що це прекрасний результат. Якщо ви хочете досягнути таких самих успіхів, я вам залишу обов'язково відео інструкції з інкубації в інкубаторах Теплуша, де ви зможете навчитися і все прекрасно зрозумієте. Но маю до вас велику претензію. Не можна дивитися серію, яка має одинадцять випусків, десь там п'яте-шосте відео, і висилати мені претензію, що ви там чогось не побачили. М-м-м, так не працює. Це є серія випусків інкубацій в інкубаторах Теплуша. Там одинадцять відео інструкцій. Тому я виклалась на всі сто, а ви будьте ласкаві, наберіться терпінням і вивчіть це. <laughs> І точно у вас все вийде. В общем, Теплуша Аква відрізняється тим, що ми тут можемо виставити вологість, яка нам потрібна. І таким чином уже не гадати і не методом спостереження її регулювати, а вже бути впевненими на всі сто, що тут буде та вологість, яка нам потрібна. В общем, на нульовий день ставимо температуру тридцять вісім і два. З нульового дня починається відлік. Далі йде перша доба і до третьої доби тридцять вісім і нуль. З третьої доби І аж до виведення ставимо температуру тридцять сім і вісім. Що стосується вологості, ставимо її п'ятдесят п'ять відсотків на нульовий день. І аж на вісімнадцяту добу піднімаємо вологість до шістдесяти п'яти відсотків. Що стосується провітрювання, з десятого дня інкубації вже починаємо провітрювати інкубаційне яйце. Рекомендовано двічі в день, скажу вам чесно, покладу руку на серце, я не мала часу двічі в день. Тому якщо ви також дуже зайняті роботою, то хоча б раз в день з десятої до вісімнадцятої доби обов'язково провітріть яйце до кімнатної температури. В кімнаті повинно бути двадцять один градус. Отож, приблизно до десяти хвилин буде часу предостатньо. Якщо ви проводите інкубацію вперше, рекомендовано просвічувати інкубаційне яйце на десяту добу. Якщо ви робите це не вперше, тоді <laughs> ви вже собі там определяєтесь самостійно, коли, коли вам буде зручно. Що ще? З першої до вісімнадцятої доби ми вмикаємо автоповорот. В принципі, тут є ще вентиляційне віконечко, ми його регулюємо відповідно до інструкції. Перечитайте, на десяту добу виставляємо на дві позначки і на п'ятнадцяту добу на три позначки. Що стосується води, в пляшечку ось таку заливаємо тільки дистильовану воду. І усе. В общем, давайте домовимося так. Якщо у вас є якісь запитання саме по цьому інкубатору і саме е, з налаштувань, ви щось робили, вам не виходить, ви мені задайте, і я вас проконсультую або надам посилання на те відео, де я вже про це розповідаю. Ще тут є в комплекті ось такі жабки. Хтось мені колись писав, що це повна, типу, непотріб. Насправді вони просто бомбезні, фантастичні. У мене вимикало світло, я в жабки ввімкнула зранку, як ішла на роботу, до прикладу, або взагалі ввечері, як лягала спати, світло вимикалось, живлення бралося з акумулятора, а коли вмикалось світло, автоматично інкубатор переходив на режим енергомережі будинку. Тому, як на мене, ця річ просто фантастична. І якщо у вас досі немає акумулятора, ну, вже пора його придбати. Мені ви писали не раз, що ай-яй-яй, такі інкубатори, займаєшся інкубацією, акумулятора не маєш. Чоловік мені його подарував, тому вам також бажаю купити той самий акумулятор. Давайте просвітимо яйце і подивимося, яка в нас тут картина.
Перед кожним.
Відкриванням кришки вимикайте інкубатор з розетки. І Логічно мислимо, чому? Хто знає відповідь на це запитання? Правильно, тому що тут є тени, які нагрівають від, до відповідної температури. А ми заклали з вами тридцять сім і вісім на хвилиночку. Забуваю кожен раз, що потрібно перекласти лоточки на ох, рівне положення. Вони в мене були навкоси. А вже тоді вимикати той інкубатор. Ну так. Тому закрили кришку інкубатора, перевертаємо лоточки. Оп, є. Вмикаємо овоскоп. Так. Купляли спеціальний в теплуші. Угу. Мені подобається його робота. Єдине, що чоловік мені поміняв шнур, бо він там був дуже короткий. Мене задра... Так. Так, заклала я в інкубатор розбите яйце. Подивимося, чи воно було оплідне, чи ні. Експеримент провалився. Яйце світиться, як новорічна ялинка, і взагалі воно не оплідне. Так, наступне в нас ще було одне бите яйце. Ось з гострого кінця. Аналогічно. Нема. Так що ми ці два яйця відкладаємо в сторону. Далі перевіряємо фаверолей. Давайте. Так, що в нас тут? Є оплід. Бачите, навіть колір вам по відтінку видно, що воно оплідне. Так, тут є малюк. І тут також є малюк. Заклала я від яєць молодок найперші яйця, які тільки вони знесли. Ось це перше-перше яйце, воно не оплідне. еф три. Так, перше яйце не оплідне. Буває. Тут є малюк. Далі. І тут є. Ну, давайте так, вам не видно, а е, саме запліднення яйця. Але звертайте увагу на відтінок. Бачите, тут є малюк. Давайте ще раз вернемося. Бачите, а тут його немає. Угу. Зловили суть, так? Поїхали далі. Є карапуз наш. Так, тут є.
До речі, я буду реалізовувати інкубаційне яйце, як тільки воно набере певних розмірів. Тому всі претензії, які будуть до яйця, я прийматиму. А тут червоне кільце, але запліднення було до десятого дня, відколи ви отримали яйце. Не пізніше. Бачите? А тут нема. Угу. Так. Далі є малюк. І тут нема. Ось. сімнадцятого числа знесли яйце. Це теж одне з перших яєць, яке курочка знесла. Тому, любі мої друзі, підтверджується робота <laughs> науковців, які кажуть, що яйце, яке курочка знесла вперше, не запліднене. Що ж нам досліди, що нам наукові якісь досягнення? У нас собі своя бесіда, так? Бройлери перевірятиму швиденько, а тут видно чітко, де є оплід, де немає. Так само по відтінку. Угу, тут не оплід. Угу. Так. Ну що, поки що тут все окі. Так. Ага, тут червоне кільце. О. Тут червоне кільце. Ну, хто вперше інкубує, якщо вам змоделюється, сфокусується, бачите, червона лінія, червоне кільце або кров'яне кільце називається. Це свідчить про те, що був зародок в інкубації, тобто ми його рахуємо до заплідненого яйця, але вже він, на жаль, припинив свій розвиток і свою життєдіяльність. Тому будьте уважні до цього, коли рахуватимете оплід яйця купленого. Так, так, так. Так, тут всюди, всюди я дивилась. Тому бройлерних яєць одне неоплід і одне червоне кільце. Фантастика! Можемо підсумувати. Отож, дев'ять яєць залишається фаверолівських в інкубаторі. Вони запліднені, це від другого стада. Сьогодні мене потішили вони ще розміром яйця. Ми зараз з вами також зважимо.
Що стосується
Що стосується першого і третього стада, вони також почали нестися. Єдине, що я попрошу, відправлю інкубаційне яйце.
Однодумцю. Ось, і він уже там самостійно перевірить неоплід, і вже тоді ми будемо бачити картину. Що стосується бройлерів, то ми маємо один неоплід і одне червоне кільце.
Ось так маркуються яйця від курочок еф один. Бачите, число, це за сьогодні все, що вони знесли. Отакий у нас є урожай. еф три і еф два. Хочу з вами зважити, щоб ви вже подивилися, і я подивлюсь заодно, яка тут буде вага. І ось так до е, замовника буде їхати з трьох різних стад, промарковане ось так, перше, друге, третє стадо. F – це значить Фавероль. Тому зверніть на це також увагу. Вага на нулях. Зважимо спочатку з другого стада яйця. Оп, п'ятдесят грам. п'ятдесят п'ять грам. Як на мене, чудово. Супер. Я задоволена. Щоб і кількість була більша, бо взагалі ціни не було від них. Так, третє. п'ятдесят. п'ятдесят. Ще раз це яйце. п'ятдесят. І від першого стаду там лише одна курочка занеслася, п'ятдесят грам.
Яке гарне гніздо зробила. Вони де несуться, дивіться, вирила собі яму тут внизу і тішиться. Що ж, півник тут хороший, робітний, працьовитий товариш, курочки також молодці, і вже це інкубаційне стадо готове для ваших бронювань. Якщо ви також готові, то, будь ласка, пишіть на мій особистий вайбер, не тут в коментарях, а на мій номер телефону нуль п'ятдесят сімдесят сім нуль вісім триста сім. І можете бронювати інкубаційне яйце. Можу збирати інкубаційне яйце сім днів, ось, і вам відправлятиму, щоб ви до десятого дня вже могли собі закласти в інкубатор. Ось так. Тому з п'ятнадцятого листопада уже розпочинаю запис на інкубаційне яйце від даних красотульок. Тому пишіть мені на Viber, замовляйте і інкубуйте. Всім дякую за перегляд. Всім дякую, хто додивився до кінця. Знаю, що давно ви чекали цього моменту і дочекалися. Тому винагорода для всіх, хто чекав <laughs> і додивився відео до кінця. Мирного її всім ночі, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!